Я вітаю всіх, хто з нами. Час новин на Першому міському і про головні події дня розкажемо далі. У студії працює Наталя Болдинська. двісті вісімдесят дев'ятий день повномасштабної війни так само супроводжується обстрілами окупантів мирних українських міст. На Донеччині через дії росіян ще п'ятеро загиблих в Бахмуті, Торецьку та Нетайловому. Також двох осіб поранили. По області окупанти били з артилерії, градів, танків та випускали ракети. Обстріляли дев'ять населених пунктів, в яких знищили та пошкодили майже тридцять цивільних об'єктів, з яких два десятки саме оселі місцевих. Із артилерії та ракетами гатили і по Харківській області, зокрема по Чугуївському, Ізюмському, Харківському та Куп'янському районах. В останньому під приціл потрапив власне Куп'янськ, там від прильотів загорілися склади на підприємстві. Займання трапилися в Харківському районі, у вогні були господарчі споруди та автомобілі. Через обстріли до лікарень потрапили дві жінки та чоловік, який перебуває у важкому стані. Тим часом триває робота з розмінування звільнених територій. Піротехніка протягом попередньої доби знищили ще сто двадцять два вибухонебезпечних предмети.
Я впевнений, це буде серед пунктів обвинувачення проти Росії за агресію, саме мінний терор, який навіть ще жорстокіше і підліше, ніж ракетний, бо немає такої протимінної системи, яка могла би знищити хоча б частину загрози, як це робить наша П П О. Я вдячний усім нашим партнерам, які допомагають Україні з протимінною роботою.
Від обстрілів майже щодня від моменту звільнення з-під окупації потерпає і Херсонщина. Минулої доби загарбники шістдесят вісім разів гатили по області з ер ес зе ве, танків, артилерії та мінометів. Накривали житлові будинки та іншу цивільну інфраструктуру. Тоді поранення отримало восьмеро цивільних, а вже вранці ворог вдарив по лікарні, снарядами пошкодили дитяче відділення та морг. Постраждала одна людина, яку одразу ж прооперували. З Ес триста вночі атакували і Запорізьку область, потрапили по одній з громад, де зруйнували дорожнє полотно. Також під обстрілами знаходилися ще дві О Т Г – Гуляйпільська та Преображенська. На Миколаївщині з артилерії знову били по Куцурубській громаді, внаслідок чого пошкоджено об'єкт інфраструктури. Протягом дня артилерійські удари завдавали росіяни і по акваторії Очаківської О Т Г. Там також є руйнації інфраструктурних об'єктів та житлових будинків. На Сумщині завчора окупанти вдарили майже сімдесят разів по Шалигінській, Хотинській та Глухівській громадах. Застосували кулемети, гранатомети та міномети. Минулося без травмованих, боротьба триває.
Передноворічне очищення української землі від ворожих сил у розпалі. За минулу добу, у відповідності до офіційного зведення Генштабу, орда чужинців зменшилась на трохи більше ніж три сотні осіб. А ще вже не завдадуть шкоди нікому одна броньована бойова машина та одна артилерійська установка. При цьому підтвердилась і масова ліквідація ворогів на Запорізькому напрямку. Йдеться про ураження окупаційних сил за сьоме грудня. Там наші знищили три склади боєприпасів Р Ф і близько двадцяти одиниць їхньої військової техніки. В районах міст Бердянськ, Токмак, Мелітополь, Енергодар, Дніпрорудне, Пологи та Василівка за той день втрати ворога становлять близько двохсот сорока осіб пораненими. На сьогодні Бахмутський та Авдіївський напрямки залишаються найгарячішими місцями фронту, де ворог безглуздо продовжує кидати в топку війни все нові підрозділи мобіків та найманців з П В К «Вагнер» із числа колишніх ув'язнених російських колоній.
За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки російських окупантів в районах Білогорівки на Луганщині та Кліщіївки і Мар'їнки Донецької області. В той же час противник завдав п'ять ракетних та три авіаційних удари, а також здійснив п'ятдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. І надалі зберігається загроза ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури на всій території України.
За минулу добу військовослужбовці українських підрозділів ракетних військ та артилеристи успішно поцілили по восьми пунктам управління, одинадцяти районам зосередження особового складу ворога, озброєння і військової техніки. Крім того, в російських окупантів демілітаризували ще два склади боєприпасів. За двісті вісімдесят дев'ять днів українські армійці суттєво зменшили кількість ворожої сили, а саме двісті вісімдесят один літак, двісті шістдесят чотири гелікоптери, понад півтори тисячі безпілотників, двісті одинадцять засобів П П О, понад дві з половиною тисячі танків, більше п'яти тисяч дев'ятисот бойових броньованих машин, понад тисячу дев'ятсот гармат, триста дев'яносто п'ять ер ес зе ве, понад чотири з половиною тисячі одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, п'ятсот дев'яносто дві крилаті ракети, шістнадцять кораблів та катерів і орієнтовно дев'яносто три тисячі солдатів. Понівечені приватні помешкання, гаражі, перебита електромережа – це наслідки нічного обстрілу окупантами Червоногригорівської громади Нікопольського району Дніпропетровщини. За інформацією Ради оборони області, також війська країни-агресорки атакували і Мирівську та Нікопольську О Т Г. По всім громадам били з ракетних установок і важкої артилерії. Рятувальники вдень ще продовжували обстеження територій населених пунктів задля з'ясування масштабів руйнувань. Ніхто з людей внаслідок нічної ворожої атаки не постраждав.
Під прицілом у нас опинились Нікопольська, Червоногригорівська та Мирівська громади. Накрив ворог Нікопольщину з реактивних систем залпового вогню «Град» та важкої артилерії. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
В інших районах регіону обійшлося без ворожих обстрілів. Область, як і раніше, перебуває під контролем Збройних сил України. Дороги державного значення відкриті для вільного пересування громадян. І до приємного. Наш регіон – лідер весільного буму. На Дніпропетровщині зареєстрували найбільше серед областей України шлюбів. Всього одружилось понад двадцять п'ять тисяч пар. Зокрема, чотириста сорок з них взяли шлюб на підставі заяв та актів, засвідчених командирами зе ес у. Ані повітряних тривог, ані ворожих обстрілів. Ніч на Криворіжжі минула без надзвичайних ситуацій. Про це зранку традиційно повідомив начальник військової адміністрації Олександр Вілкул. Південна ділянка фронту надійно захищена нашими військовими. Сам Кривий Ріг живе та працює. В місті чітко функціонують всі сфери бізнесу, об'єкти критичної та соціальної інфраструктури. Окрім підтримки містян та наших нових криворіжців, військова адміністрація продовжує допомагати і громадам Криворізького району. Сім'ї Софіївської О Т Г отримали дві тисячі продуктових наборів. Триває робота із відновлення постраждалих від обстрілів населених пунктів Херсонщини.
У Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією та Зе Се У. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, комунальні підприємства, соціальні установи працюють стабільно. Наше місто-фортеця живе майже нормальним життям, як для воєнного часу, та продовжує працювати на перемогу.
Активний, згуртований, сталевий. Такий він Інгулецький район, що в грудні святкує ювілей шістдесят років. В день народження із кращими вітальними словами до інгульчан звернулися найповажніші керівники з числа міської влади. Саме Інгулецький район з початку війни перебував найближче до лінії фронту, але завдяки відвазі криворізьких захисників його територія, як і все наше місто фортеці, залишилася недоторканими. Як святкували день народження рідного району інгульчани та про історію самого району розкаже Маріола Акуліч.
У цій залі зібралися почесні гості та інгульчани. У всіх є вагомий привід, адже у грудні Інгулецький район святкує своє шістдесятиріччя. Окрім святкових номерів, не обійшлося без нагород для людей, завдяки праці яких район розвивається.
Запорожченко Ірина Іванівна.
Свою грамоту отримав і пан Віталій. До початку повномасштабного вторгнення він три роки очолював відділ сім'ї та молоді Інгулецької райради, а з квітня у числі трьох десятків колег-чоловіків із виконкому став на захист рідної держави. Віталій каже, для нього свій район – сім'я, а за сім'єю треба стояти горою.
Це одна велика родина. Тут завжди так затишно, все так компактно, всі готові один одному завжди прийти на допомогу, ну, в будь-яких ситуаціях. Ну, де, де я не працював, де я не був, але ну, такого дружнього, ну, душевного, ну, це моя друга родина.
Такої ж думки і Сергій Жеребило, що очолює Інгулецьку райраду вже два роки. І сам ще з весни пішов захищати нашу державу на Херсонському напрямку у складі батальйону «Арей».
Найбільший скарб нашого району – це наші люди, які сьогодні, як і завжди, самовіддано, чесно працюють кожного дня, працюють задля свого майбутнього, задля своїх родин, задля перспектив у майбутньому. І я впевнений, що таким колективом, такою громадою нам любі випробування по плечу, і ми все подолаємо.
Офіційно Інгулецький район заснували тридцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Нині на його території нараховують сто п'ятдесят вулиць, де проживають близько шістдесяти тисяч криворіжців. І з початку війни інгульчани натерпілися жаху, адже були найближче до лінії фронту, що проходила тоді на півночі Херсонщини. Чули артдуелі та навіть потерпали від ворожих обстрілів.
Зараз, в цьому році, коли настала ну, година випробувань для нашої держави, складних випробувань, саме Інгулецький район був під найбільшою загрозою, саме Інгулецький район відіграв в відсічі ворога найбільшу роль.
Район має розвинену інфраструктуру. Тут працює близько двадцяти шкіл, з десяток дитсадочків та стільки ж позашкільних закладів. Дають тисячі робочих місць інгульчанам три промгіганти з видобутку та переробки сталевого серця Кривбасу залізної руди. Це Південний, Новокриворізький та Інгулецький ге зе ка.
шістдесят років – це для людини багато, а для району це одна мить. І ми знаємо, що район створювався тому, що тут розташовані дуже великі промислові підприємства. І тому в місті виникла така потреба ще в одному районі. І я дуже гордий.
Педагоги, лікарі, підприємці, гірники, чиновники, військові. Близько шістдесяти інгульчан цього дня отримали нагрудні знаки за заслуги, грамоти обласної, міської та районної ради. Усі вони крок за кроком, як у тилу, так і на фронті, наближають нашу перемогу і працюють на благо рідної малої батьківщини. Тож усіх інгульчан вітає зі святом Маріола Акуліч, Сергій Філоненко і весь Перший міський.
Нові подробиці загибелі дітей на Інгульці. На брифінгу у Криворізькому районному управлінні поліції стало відомо, що після початку розшуку восьмирічного Георгія Ковальова та шестирічного Данила Літенця керівництво промпідприємства, де знайшли їх тіла, повідомили, що поблизу зникли діти. Територію мали оглядати співробітники Ге Зе Ка. Про це є відомості у слідчих, допити посадових осіб, та вони залучені до справи. Проте пошуки ускладнило те, що територія самого кар'єру величезна, до того ж він знаходиться на простої, а на горизонті, де лежали малі, не вели видобуток. Також правоохоронці повідомили, що родина одного із хлопчиків багатодітна і неповна, із доглядом допомагали бабусі. У іншого малого тато тимчасово не працює, а суд вже виносив попередження батькам за неналежне виконання своїх обов'язків. І хоча школярі перебували під увагою викладачів, а також на внутрішньошкільному обліку, проте до соціальних служб району на нехтування батьківськими обов'язками скарг не було. Наразі тіла дітей направили на експертизу, втім після отримання її результатів та встановлення причин смерті Георгія та Данилка, ймовірно, надалі справу розглядатимуть за статтею сто шістдесят шостою Кримінального кодексу «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною або особою, щодо якої встановлена опіка чи піклування». За це передбачено обмеження чи позбавлення волі від двох до п'яти років.
Саме основне завдання зараз перед нами – це впевнитись в тому, що вони не стали жертвами злочину. Це перше, що ми повинні зробити, бо ми зараз всі тут знаходимося і чекаємо на висновки судмедекспертів, щоб якщо, не дай Боже, вони стали жертвою злочину, то будуть вже інші процесуальні, слідчо-оперативні дії. Але ж поки що такої інформації у нас сто відсотків немає.
Серія марок на воєнну тематику від «Укрпошти» поповнилася ще одним екземпляром. Цього разу присвятили її звільненому від російських окупантів Херсону. Про запуск у продаж нової марки повідомили лише днями, а вже дев'ятого грудня вона з'явилася у поштових відділеннях. Але навіть попри те, українці встигли зробити передзамовлення та закупити сорок відсотків марок із соковитим кавунчиком. Чи були знову черги у відділеннях пошти у Кривому Розі, наші кореспонденти вже за традицією відправилися дізнаватися.
Скибка соковитого кавуна, руки в кайданах, як символ окупації, будинки, а також незламні українці, які попри захоплення міста російськими вояками та погрози продовжували чинити їм шалений опір. Саме такі події і відображені на новій марці «Херсон – це Україна». Її присвятили звільненню міста від загарбників. Продаж цієї марки стартував по всій Україні вже з дев'ятого грудня. В Києві відбулася автограф-сесія із автором зображення, а в Херсоні пройшло спецпогашення.
Цього разу випуск лімітований, тож тираж маркового аркушу склав сто п'ятдесят тисяч екземплярів. Українці, чи то навчені попереднім досвідом, коли доводилося простоювати черги, аби й собі придбати марку, ще до офіційного старту продажу робили передзамовлення. Таким чином викупили майже половину тиражу. А от хто про це не подбав, то на них очікували неприємні несподіванки.
Я за марками. Нет? Ну, то с утра подходил, Лера говорила, не знаю, что есть.
А от пані Світлані пощастило більше. Жінка, можна сказати, ухопила останній лист із маркою «Херсон – це Україна» в головному відділенні Укрпошти в Кривому Розі. Ще в дитинстві вона колекціонувала марки. Коли ж почали випускати воєнну серію, після повномасштабного вторгнення знову взялася за це діло. Збирає їх для всієї родини, зокрема, дарувала своїй малечі. Каже, вдалося придбати майже всі, окрім першої, присвяченої руському воєнному кораблю та напрямку, куди його посилав кожен українець. Планує згодом вклеїти їх в спеціальний альбом.
І ми так відсліджували по інтернету, що коли тільки виходить, ми зразу орієнтувалися на поставки і намагалися зразу. Все, зараз тільки Херсон вийшов, і ми зразу прийшли за Херсоном. Ну, чекали, довго чекали. Подобається самий символ кавун. Ну, назвучить це, я думаю, лице Херсона. То ми сподівалися на, іменно на цей кавун.
В головному відділенні Укрпошти в Кривому Розі кажуть, самі не знали, коли ж до них завезуть нові марки. Відкіля це сталося десь о десятій ранку, то люди моментально все і порозбирали. Хоча, зізнаються, черги були невеликі.
Ну, я би сказала, що так, як і попередньо, хоча у перший день продажу, хоча попередня марка ще є у продажу і досі. До кожної каси вистроїлась черга, вишикувалась, оператори всі отримали марки, листівки, конверти. І десь за сорок хвилин все вже було розпродано. Прийти до головпоштамту і запитати на марку, на її наявність у продажу.
Вартість листа, на якому шість марок, складає сімдесят дві гривні. Конверти по шість, а листівки по десять гривень. Так як онлайн-продажів в Україні не буде, то знайти їх можна лише в відділеннях Укрпошти. Якщо ж ви знаходитеся за кордоном, то є можливість скористатися платформами eBay та Amazon. Загалом для покупців діють ті ж самі обмеження – не більше п'яти аркушів марки в одні руки. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.
Нагальна допомога тим, кого Росія надовго позбавила доступу до питної води. Збройні сили України продовжують деокуповувати населені пункти, раніше зайняті загарбниками. Проте блага цивілізації повертаються у звільнені міста поступово.
На цей перехідний період місцевим мешканцям із задоволенням їх потреб допомагають в тому числі й волонтери. Зокрема, криворізькі добровольці, що в мирному житті займалися розливом та доставкою питної води в місті, а відтепер розширили свою географію та безкоштовно підвозять її до Херсона та інших міст. Більше про це у сюжеті Кузьми Шишкіна.
Кабінет пана Сергія виглядає зараз як невелике складське приміщення. Поруч із офісними меблями, стелажі із провіантом, медикаменти, засоби гігієни, пили, лопати, трохи будівельних матеріалів. Одним словом, усе, що стане у нагоді військовим на нулі та цивільним у прифронтових населених пунктах. Сергій – волонтер.
Шоколадки. Э, Есть вот такие вот вещи еще мы передаем на Бахмут. В основном, ну, такие тяжелые, скажем так, направления.
Чоловік разом із однодумцями збирає та розподіляє різні види гуманітарної допомоги. Останнім часом здебільшого доставляли її до постраждалих населених пунктів Миколаївщини, деокупованих територій Херсонщини та прифронтового Бахмута на Донеччині. Окрім надання готової продукції, Сергій також налагодив невелике виробництво окопних свічок та буржуйок зі старих бойлерів та каністр.
Таких э, печек, ну, мы печка-бойлер называем их, скажем так, а, ну, больше двухсот пятидесяти, да, это цифра.
Але основна справа, якою Сергій займається далеко не один рік поспіль – розлив та доставка питної води. У цій сфері ж й волонтерить, підвозить життєдайну рідину у ті населені пункти, де ще є проблеми із водопостачанням, зокрема, у звільнений Херсон.
Да, да. Не надо, из этого тоже. Давай. Я. Да, да, ты все равно закрой.
Скільки відвантажив, Сергій не рахував, але припускає, що лік вже йде на сотні тонн. Відвозить ємності із водою як власного виробництва, так і від інших партнерів, що долучилися до такої благодійної ініціативи. Розповідає, попит на питну воду є. Тож запрошую небайдужих містян також доєднатися до цього руху та надати порожню тару, яку наповнять та відвезуть туди, де вона необхідна.
Таким образом мы формируем практически раз в два дня ездят по два, по три буса в Херсон, отвозят водичку. Поэтому а, если люди, э, ну, если есть возможность, привозите на Постышева сорок два водичку или тару пустую, ну, желательно шестерки, десятки. Мы это все будем формировать и отправлять а, в город Херсон.
Тож у волонтерській спільноті будуть раді бачити нові обличчя, нових людей, що готові доєднатися та простягнути свою руку допомоги усім нужденним. Більше про спільноту можна дізнатися у телеграм-каналі, посилання на який ви бачите на своїх телеекранах. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
Допомога мешканцям Тернівського району від військової адміністрації Кривого Рогу. Із самого ранку активні мешканці цієї частини міста приходять на спеціальні пункти, де вони отримають пакунок із продовольством. До набору входять вже звичні харчі, борошно, крупи, консерви з тушонкою, пляшка рафінованої соняшникової олії та пакунок згущеного молока. Отримати все це можуть люди, які входять до переліку сімнадцяти пільгових категорій криворіжців. Всього ж в межах Кривого Рогу допомогу від військової адміністрації міста, яка, яку ініціював її очільник Олександр Вілкул, отримають понад шістдесят шість тисяч осіб. Тож в якій атмосфері здійснюють видачу проднаборів в рамках вже восьмої хвилі у Тернівському районі, бачили наші кореспонденти.
Андрій Іванович вже вдруге отримує продовольчий набор від військової адміністрації міста. Вперше йому видали як людині, що має третю групу інвалідності, а зараз як учаснику бойових дій. До виходу на пенсію більше двадцяти років пропрацював на шахті Тернівська. Каже, потреба в такій допомозі є, і тому залюбки її отримав.
В газеті було напечатано, прочитав, прийшов, отримав. Звісно, потрібно. Дуже багато людей, які нуждаються в цих продуктах, тому що не вистачає тих коштів, які вони отримують.
Вдруге за продовольчим набором від військової адміністрації міста прийшла і пані Наталя. Жінка працювала на фабриці північного ге зе ка майже двадцять років за першим списком. Коли дізналась про можливість отримати продпакунок, приїхала з Веселих Тернів.
Я отримую його в другий раз. У мене пенсія більше дві тисячі шістсот. Ми дякуємо, звісно, і за це, о, що нам дають. Ну, якщо, кажуть, у них буде таке, що, як кажуть, можна ще дати, ми не відкажемося, а так дякуємо за це.
Всього на території Тернівського району діють чотири пункти, де місцеві мешканці з числа пільговиків мають змогу отримати продовольчий пакунок від військової адміністрації Кривого Рогу.
Саме за цей період понад сорок тисяч тернівчан вже отримали продовольчі набори. З першого жовтня поточного року визначено, що пільгові категорії населення міста мають право отримувати вдруге продовольчі набори. І саме на сьогодні уже понад п'ятнадцять тисяч тернівчан отримали вдруге продовольчі набори саме на пунктах, які працюють в Тернівському районі.
Пункти видачі продовольчих наборів в Тернівському районі працюють щодня з понеділка по суботу з восьмої до сімнадцятої нуль нуль, неділя – вихідний. При цьому наголошують, займати черги і приходити раніше не треба, всім всього вистачить. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Фахова консультація спеціалістів Центру надання адмінпослуг «Віза» із доставкою до місця проживання. Черговий виїзний прийом здійснили в одній зі шкіл у Тернівському районі, де тимчасовий прихисток знайшли десятки вимушених переселенців із Херсонщини та Донеччини. В багатьох людей немає певних документів, і питання їх поновлення – це проблема номер один. А за окупації їх не можна було вирішити. Тож у Кривому Розі спеціалісти ЦНАПу допомагають кожному.
Дуже тяжко. Так що, ну, такі питання. А питання тут мені бабушка загубила свідоцтво про інвалідність. Ну, це в пенсійний фонд треба звернутися, щоб встановити це свідоцтво. Ну, а так питань поки. За гуманітарку ми ще нічого не зверталися нікуди, поки свої продукти їмо.
В центрі компактного проживання нових криворіжців із числа вимушених переселенців, які залишили свої домівки через бойові дії та російську окупацію, живе вісімдесят п'ять осіб різного віку, наймолодшому – три місяці, а найстаршому – вісімдесят п'ять. Питання у людей різні, але практично всі вони стосуються відновлення та створення документів, оформлення різних соцвиплат, компенсації щодо відшкодування пошкодженого або зруйнованого майна.
Ми згідно затвердженого графіку працюємо в Тернівському районі. Люди звертаються до нас з питань щодо втрачених документів, пошкодженого майна, послуг ДРАЦСу. Найбільш питання є це втрачені документи щодо виплат соціальних та пошкоджене майно.
Біла, а значить непомітна серед снігу. Один із центрів дитячої та юнацької творчості Саксаганського району розгорнув роботу із виготовлення зимових маскувальних сіток. А взагалі камуфляж у стінах закладу плетуть ще з початку повномасштабної війни. До волонтерства долучаються як працівники центру, так і небайдужі жителі Саксаганського району. Тож скільки сіток вже виготовили ентузіасти та чим відрізняється зимовий камуфляж від інших, розкаже Маріола Акуліч.
З початку нападу країни-агресорки на нашу державу один із позашкільних закладів Саксаганського району взявся до роботи та допомагає армії із маскувальними сітками. Плетуть щоденно, іноді великими групами разом з дітлахами та батьками, а іноді і невеличкою злагодженою командою. Сіті, що виготовляють у стінах центру творчості, завдовжки до десяти метрів і заввишки до двох. Два тижні тому розпочали плести вже зимовий сезонний камуфляж. Його технологію виготовлення точно знає пані Наталя, адже жінка почала допомагати працівникам позашкільного закладу з самого початку повномасштабного вторгнення.
Ми використовуємо сітки для огірків пластикові, оплітаємо тканинами. Коли плели зелені, навішували багато стрічок, ну, колір хакі, зелені, коричневий. А зараз плетемо трошки в іншому такому стилі, скажімо так, як український тин. Таку витинаночку робимо.
На кожний такий камуфляж ентузіасти витрачають до місяця. Із матеріалами для виготовлення допомагають мешканці Саксаганського району. Проте це не єдина волонтерська робота, якою займається Центр дитячої творчості.
Наближаємо, як можемо, нашу перемогу. Ми допомагаємо, збирали теплі речі, збирали постіль, для поранених бійців в лікарню, продукти харчування. Наш колектив дуже дружній і завжди допомагає. Також термоодяг збирали ми.
З початку повномасштабного вторгнення у стінах закладу сплели вже двісті квадратних метрів камуфляжу. Усі сітки відправляють до захисників на передову, на Луганщину та Донеччину. Ганна Соболєва, Маріола Акуліч, Сергій Філоненко, Перший міський.
Такими були головні новини дня очима журналістів Першого міського. У студії працювала Наталія Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі.